Жили собі дід та баба, і були вони дуже убогі. От баба й каже,
Ти б, старий, пішов у ліс та й вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре.
каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки не замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує.
Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану.
Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду.
Бабо, бабо, приходжу я у ліс, вибрав липку, тільки но замахнувся, а вона до мене людською мовою говорить. Сказала, що у пригоді стане.
А баба й каже,
От який ж ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возу. Хіба ми ще не находились з тобою?
Ну як то так, то й так.
каже дід, надів шапку та й пішов до липки. Приходить дід та й каже до неї.
Липко, липко, просила баба, щоб ти дала конячку з возу.
Добре.
Каже липка.
Йди додому.
Прийшов віник додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана.
Бач, старий,
Каже баба.
тепер і ми люди. От тільки наша хата от-от завалиться. Піди до липки попроси ще хату, може, дасть?
Ну, добре.
Пішов дід до липки.
Липко, липко, просила баба, щоб ти ще й хату дала.
Добре.
Каже липка.
Йди додому.
Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна, радіють обоє, як діти.
А якби ти ще старий пішов до липки та попрохав худоби та птиці, от тоді вже нам більше нічого не треба.
Ну, та добре.
Пішов дід до липки.
Липко, Липко, прохала баба, щоб ти ще й дала худоби та птиці.
Добре.
Каже липка.
Йди додому.
Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби та птиці.
От тепер нам більш нічого не треба.
Каже дід.
Ні, старенький, піди попроси ще й грошей.
Ну я.
Пішов дід до липки попросити грошей.
Липко, Липко, просила баба, щоб ти ще й грошей дала.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купу складає.
От старий, які ми тепер багаті.
Каже баба.
От тільки того мало. Треба, щоб ще нас усі люди в селі боялися. Піди до липки, нехай поробить, щоб нас усі люди боялися.
Добре, піду.
І знову пішов дід до липки.
Липко, Липко, прохала баба, щоб нас всі люди боялися.
Добре.
Каже липка.
Йди додому.
Прийшов дід А там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють, але старій і цього мало.
Що ж?
Каже вона.
Треба ще, щоб усі люди на селі були нашими батраками. Бо що ще нам хотіти? Все вже у нас є.
Змучений дідо пішов до липки і знову просити.
Липко, Липко, просила баба, щоб люди стали, стали нашими батраками.
Довго мовчала липка, а потім каже.
Іди додому, зроблю, що нам востаннє.
Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити. От і казочки кінець, а хто слухав, великий молодець.